Дивергентний всесвіт вийшов вже якийсь час назад, і спершу я подумала, та кому буде треба ти гайд, заспокойся, а потім я зробила опитування в телеграмі і зрозуміла, що гайд то треба буде. На жаль чи на щастя, я сама абсолютно не зосереджуюся на проходженні контенту ФСР, тому особисто мені вам розповісти немає що. Але в мене є ліпший друг, якого, як іноді мені здається, ціль життя – це бігати в віртуалку в ХСР, тому він видручив її в всіх можливих позиціях і тому буде ділитися з вами своїм досвідом. Між іншим, можете поки швиденько написати в коментарях «Дякуємо тобі, велике Льошенька», а я буду починати. В цілому гайд буде складатися з загальних рекомендацій та стратегій на деякі популярні в ком'юніті команди. Отож, щодо загальних рекомендацій, їх не буде занадто багато, тому що дуже багато що в цій віртуалці зав'язано на повному рандомі. І якщо ж ви думаєте, що золото або шестерні були рандомними, то ні, ось до справжній бог рандома. Шостий протокол має великі посилення ХП та стійкості ворогів, тому дуже хорошою стратегією завжди буде брати двозіркове благословіння небуття, яке збільшує ефективність пробиття на 30%. Буде ідеально, якщо ви його зможете посилити. В першу чергу важливо брати сустейнерські благословіння. Вам потрібно налутати благословіння, які будуть давати щити або посилювати вже той, який є, а також ті, котрі будуть понижувати шкоду по персам. Деякі з цих благословень належать до мисливства і розповсюдження, а деякі відносяться до руйнування. Ще можна брати картки, які будуть допомагати хілитись, якщо в команді є хілер. Завжди чудова штука для даного режиму, якщо ви не граєте через зони битв, це диковинка слухи товариства геніїв. Також майте на увазі, що фрагменти є суперважливими. Бажано завжди мати щонайменше 400-500 фрагментів перед тим, як перезаписувати рівняння і благословіння. А якщо ж ви збираєтесь входити в зони торгівлі, то має бути від 500 фрагментів. І одразу наголошую, якщо загально був дуже поганий старт з непотрібними рівняннями і поганим стартовим благословінням, то можна одразу перезайти, допоки не буде того, що потрібно для вашого ідеального рану. Що ж, з загальними рекомендаціями ми закінчили. Нижче будуть наведені команди, якими найлегше пройти шостий протокол дивергентного всесвіту, те, що треба, аби полегшити це саме проходження. Персонажі, в принципі, можуть варіюватися залежно від ваших вподобань та їх наявності, проте не забувайте, що саме ідеальний склад вказано в відео. Найперша команда, яку ми розберемо, це преміум Фуга, як назвав її мій друг. В її склад входять Раціо, Топаз, Робін або Жадеїт, а також Авантюрін або інший хороший сустейнер, котрий є у вас на аккаунті. Найкраще стартове двозіркове рівняння для цієї тіми – це майстер феєрверків, але для нього варто набрати деякі трьохзіркові благословіння шляху руйнування, які дають бойовий дух. Дане рівняння є найкращим, бо дає більш стабільне збільшення загальної шкоди, особливо в поєднанні з Благословінням радості, яке додає баф після смаку до кожної атаки персонажа. А як ви знаєте, благословіння радості – це саме те, що потрібно для цієї команди мрії з IPC. Також, як двозіркове початкове рівняння, можна взяти блазня Анатмана. Що ж підходить по трьохзірковим рівнянням, найкращою опцією є лікар-консультант, але найважливіша умова для нього – створення краплі роси. Тому обов'язково треба мати трьохзіркове благословіння достатку, яке створює краплю роси залежно від ХП персонажа. Або ж, якщо у вас сустейнер не Авантюрін, а якийсь там хілер чи фусюань, то можна і треба шукати друге благословіння достатку, яке створює краплю роси залежно від кількості хіла. З бажаних однозіркових рівнянь шукаємо ремонтника, льодяникового лицаря, продавця повітряних кульок та в'юнокрилого. Зі зважених диковинок найкраще буде рація паралельного всесвіту. Непоганими також будуть шлях до комет, або ж якщо в команді є Жадеїд або Фусянь, то крутою буде диковинка збентеження генія. Команда потужна, тому не потребує жодних особливих трьохзіркових благословінь для першого боса. Бос 2 також проходиться на ура, особливо якщо у вас вже є розширене потрібне трьохзіркове рівняння. Друга команда улюблена багатьма Ахерон Гіперкеррі. Склад приблизно такий: Ахерон, Пела, Вовк або ж навіть Жуань, якщо Ахерон у вас є два, та Сустейнер. Трьохзіркове рівняння, яке є базовим для цієї команди, це безглуздий вчений. Але важливий момент для його використання: головний ДД, тобто в нашому випадку Ахерон, має обов'язково стояти на першому місці в команді. Найкраще стартове двозіркове рівняння – антиорганічний ліквідатор, але також непогано будуть працювати срібносердечні вартові або ж навіть головоріз. Для цієї команди також буде добре знайти двозіркове рівняння блазень Анатмана, майстер феєрверків або ж мисливець за головами. Їх мати не обов'язково, але вони будуть не зайвими. Буде дуже непогано набрати трьохзіркові благословіння радості, що дають післясмак, особливо маючи сустейнером Авантюріна. Але навіть якщо граєте без нього, шукайте, оскільки Ахерон може використати це ультимейтом через рівняння. Щодо однозіркових рівнянь, найкращими будуть Колчі, ремонтник, вигадник і коваль вогню. Також корисними може бути нічна сторожа і мрійник, особливо якщо граєте з Авантюріном, тому що в цьому випадку перше буде давати безкоштовний стак для ульти Ахерон, а друге збільшувати загальну шкоду. Найліпші зважені диковинки, перша подорож і просвітлення 310. Команда загалом сильна, але зазвичай потребує, щоб двозіркове рівняння було вже розширеним до бою з першим босом. Бажано мати хоча б одне благословіння ерудиції, яке заряджає мозок в глечику. Найгіршим варіантом боса буде Кафка через те, що вона повністю single target і має великі резисти до електрошкоди.
Кафкою закінчили, нею ж і почнемо. Команда преміум дотів з Кафки, Лебедя, Жуань і Хохо, або ж Авантюріна чи Фусюань на його слоті. Потрібне тризіркове рівняння для цієї команди – це установа самовизначення. Найкращими ж двозірковими рівняннями є блазень Анатмана, астральний комп'ютер, спопиляючий грім, грабіжник пам'яті тощо. Якщо не можете знайти ці рівняння, то можна обрати будь-яке залежно від вашої ситуації. Спопиляючий грім найкраще з можливих, і його все-таки бажано мати. З однозіркових рівнянь найкращими будуть звичайний смертний та бажаючий кари. Боже, це так звучить, знаєте, я зараз звичайний смертний, який бажає кари, тому що інакше це відео не назвеш. Але я трошки відволіклася. Загально ці рівняння є не обов'язковими, якщо ви не маєте достатньо фрагментів, аби їх отримати. Найкращими зваженими диковинами будуть просвітлення 310 і бутон на вітру. Непогано також залутати першу подорож. Щодо благословінь для цієї команди, особливо для перемоги над першим босом, дуже важливо мати деякі трьохзіркові та двозіркові благословіння пам'яті. Якщо ви маєте рівняння грабіжник пам'яті, то трьохзіркове благословіння пам'яті стриманість є не обов'язковим. Якщо що, це благословення дає після 6 атак по противнику 120% шансу його заморозити. Якщо немає ні рівняння грабіжник пам'яті, ні благословіння стриманість, то фулі є безкорисним, а невинність залежить від противника. Невинність, якщо що, це тризіркове благословення пам'яті, яке дає при пробитті вікнес ворога 100% можливість прокнути на ньому статус розпад. Дуже важливим є двозіркове благословіння небуття смертельний недух, яке кожен раз, коли противник отримує періодичний дамаг, зменшує шкоду цього ворога на 5% і може складатися до 4 разів. Це основне благословіння сустейну для цієї команди, його бажано мати та посилити. На рахунок першого і другого боса неважливо, хто попадеться, перемогти вони можуть будь-кого. З фінальних босів найскладнішим для них буде Сем, а найдовшим по проходженню Цирус. Оскільки деякі благословіння пам'яті можуть надавати щит, то ця команда має чудову синергію з деякими однозірковими рівняннями і благословіннями збереження. Четверта тіма по черзі, але не по значимості – Firefly Super Break в складі з Firefly, Руань, ГГ Гармонії та Галахера або ж будь-якого сустейнера. Чесно, це ідеальний варіант для проходження, тут можна кататися носом по клавіатурі і все має бути good. Також поради з цього блоку можуть стосуватися команди в Super Break з Сюеї, Бутхілом за поодинокими виключеннями. Щодо двозіркового рівняння, єдине, яке вам необхідне, це головоріз. Надалі можна обирати будь-яке, котре ви будете вважати корисним для себе, виходячи з ситуації. Наприклад, антиорганічний ліквідатор, грабіжник пам'яті, срібносердечні вартові або ж навіть блазен Анатмана, якщо це Суї або ж Авантюрін як сустейнер. Єдине однозіркове рівняння, яке збільшує пробиття, це йдучий по вигорівшим землям. Ситуативно можна підбирати ті, які будуть корисними у вашій ситуації.
Для прикладу, якщо маєте однозіркове рівняння піроман та двозіркове благословіння руйнування виправне берегтіння, то жоден персонаж не загине. Навіть якщо немає цього, вас вже буде важко вбити за умови наявності благословіння руйнування, рецептор поляризації і двозіркового благословіння ясна глибина перспективи. Але майте на увазі, що до них ще варто збирати благословіння, котрі дають бойовий дух. Потрібне нам трьохзіркове рівняння корабельний наглядач. Оскільки воно дає щит, то для більшого виживання можна взяти благословіння збереження, яке збільшує вбираючу щитом шкоду на 30%, його можна й посилити. Ця команда, по суті, може вбити будь-кого. Firefly занадто сильна, тому навіть за умови, що не буде розширене рівняння до першого боса, ви все одно, скоріш за все, його пройдете. Щодо другого боса, бажано вже мати пару розширених рівнянь, включно з трьохзірковим. Сем буде найскладнішим кінцевим босом з можливих через великі вогняні резисти. Щодо зважених диковин, найкращими є найшумніші та парячий стейк. Непоганими будуть фрагменти кам'яного говоруна та надмірне харчування, якщо граєте з хілером. Якщо ваша команда з Сюеї, то замість найшумніші має бути збентеження генія. Якщо ж команда з Бутхілом, то божественний образ. Цзінлю через фриз – ще один варіант для зручного проходження. В складі нас буде Цзінлю, Руань, Гепард та Марч 7. Тризіркове рівняння, яке є необхідним, мовчазний мисливець, двозіркове рівняння для старту, астральний комп'ютер або ж грабіжник пам'яті. Ці два рівняння будуть найкращими, буде непогано мати обидва, але астральний комп'ютер буде трохи ліпше. Але буде трохи краще він за умови в наявності персонажів, що можуть накладати заморозку, тобто березень чи гепарда, оскільки воно дає багато енергії, щоб спамити ультами. Найкраще однозіркове рівняння для цієї команди – це фантомний працівник, адже воно дозволяє набагато легше заморозити противників. Бажано мати однозіркове благословіння пам'яті, що зменшує шанси противників уникнути заморозки на 30% та благословіння небуття, що понижує супротив до ефектів на 12%. А для проходження першого боса майже що необхідно мати трьохзіркове благословіння пам'яті фулі або ненависть. Якщо немає жодного, то скоріш за все це буде рестарт. Основним благословінням для сустейну цієї команди є тризіркове благословіння збереження макросегрегація, яке по суті дає безкоштовний щит, що буде стакатися. Також важливо мати трьохзіркове благословіння мисливства, що просуває дію вперед. Зі зважених диковин найкращими будуть фрагменти кам'яного говоруна та шлях до комет. Якщо ж використовувати в команді пелу, то також непоганим є просвітлення 310.
І остання команда Жадеїт і Блейд в складі також Луча або ж Хохо і Руань або ж Ханабі. Тризіркове благословіння для цієї команди, очевидно, лікар-консультант. Воно є найкращим для Блейда і хорошим для Жадеїт. Найкращим рівнянням двозірковим є майстер феєрверків, мисливець за головами також непогане рівняння. А ще можна захопити антиорганічний ліквідатор, який може дати більше стаків для бонус атаки Блейда. Також можна використати блазень Анатмана та м'ясоїда, якщо не буде змоги знайти вище перераховані. Щодо однозіркових рівнянь, то з цією командою робочими є велика кількість з них, усі, що збільшують шкоду ультимейту, шкоду бонус-атак, максимальне ХП, відновлення ХП та шкоду базових атак. Блейд і Жадеїт досить універсальне комбо в цьому плані. Щодо тризіркових благословінь достатку, обов'язково треба мати те, яке відновлює ХП всім тіммейтам, а також яке заряджає краплю роси від максимального ХП. Блейду бажано мати ноги на швидкість, а якщо таких немає, то по-хорошому варто використовувати Спаркл, що не є ідеальним варіантом для команди Double DPS. Бажано мати тризіркове благословіння руйнування, які дають бойовий дух та розподіляють шкоду між всіма тіммейтами. Щодо зважених диковин, то найкращими будуть рація паралельного всесвіту, збентеження генія для Жадеїт та фрагменти кам'яного говоруна для них обох. Блейд може використати бутон на вітру, але фінальні боси рідко мають вітряну слабкість. Що ж, мої любі, на цьому ми завершуємо. Думаю, що 6 команд, які ми тут зібрали, є одними з самих використовуваних в грі. Тож маю надію, що у вас не виникне проблем, а якщо такі будуть, то будемо очікувати ваші питання в коментарях. Хочу сказати ще один момент з приводу збірки персонажів. Ви розумієте, що вона має бути хороша, тобто не обов'язково мають бути там ейдолони, сигни усіх і так далі, але це має бути добротна, хороша збірка. Тобто, якщо ваші збірки з говна і палок, як в мене, то не варто занадто сильно над цим напружуватися. Тому я маю надію, що ви вдало пройдете дивергентний всесвіт і обов'язково заберете звідти всі нагороди, щоб вибити свого самого-самого улюбленого персонажа. Тому всім величезне дякую за перегляд і будемо вас очікувати на наступних відео на цьому каналі.